Партнер проекту knauf.
Для когось війна почалася у двадцять другому році, для когось в чотирнадцятому. Наша історія з чотирнадцятого року. Тому для нас це вже один будинок втрачено. Цей важко давався, збудували, відремонтували. Думали, що все, це вже наше, і нікуди не хотілося не їхати нічого. Ну, воно якось минеться, не може бути такого, щоб це було так страшно.
Перший день побігли по магазинах, вони всі вже черги і нічого в них нема. Чоловік там щось привіз додому. Я кажу, що будемо робити? Каже, ну давай чекати, бо коли ми жили в Донецьку в чотирнадцятому році, і коли все почалось, в перший день люди, які тікали от з району аеропорту, де вони жили, ну, на жаль, вони майже всі загинули, тому що ніхто нікого там не жалів, цивільні, не цивільні. І, і ми вирішили чекати.
Залишилися вдома, вдома діти. До нас приїхали друзі з Гостомеля, бо в них було не тільки чутно, але й видно.
Прийняли рішення поїхати звідсіля, тому що у нас є дитина, небезпечно тут, біля, ми знаходимося поруч з Гостомельським аеропортом. Було прийнято рішення переїхати в інше, більш безпечне місце.
Дуже гучно було, бомбьожки були, світло зникло, був тільки газ. Ми ховались в цій кімнаті, ну, тому що вона так само низька, у нас всюди панорамні вікна. А це наша вітальня була, тут стояв диванчик, телевізор, тумбочка така. Ми тут започаткували таку традицію на Новий рік, ми так виклада-, виклали, буквально недавно знаходила фотографії, такі всякі віночки, ікебани якісь. Тут так гарно це було. Тут у нас була кухня, тут великий стіл, прям такий великий, за якою ми всією родиною збиралися. А тут сходи на другий поверх. Остання ніч, яку ми в цьому будинку провели, ми якраз провели на цих сходах. Накидали сюди ковдр, подушок, і оце всі вчетвером. І собака у нас, вона від нас взагалі не відходила.
Але починають там, то одні сусіди поїхали, то інші поїхали, всі потихенечку їдуть, ну, воно так гучніше, гучніше стає. Є машина, бензин був.
Щоб можна було хоч виїхати. Кого взяти з собою, бо є ще родичі, а може не буде, давайте ще почекаємо, почекаємо.
Потім ми перебували в Ірпені ще до п'ятого березня, і коли ми прокинулися вранці п'ятого березня і зрозуміли, що вже немає ніякого зв'язку, ніяких операторів, ні вай-фаю не було, ми прийняли рішення їхати з Ірпеня. І рано вранці ми поїхали
Друзі, котрі були у нас, кажуть, все, ми вирішили, в нас вже терпець урвається, ми поїхали. І вони поїхали до себе збирати речі, я не знаю, як вони доїхали до Гостомеля, щоб повернутися потім. Чоловік каже, а що ми сидимо? Давай ми разом на дві машини і будемо.
через Стоянку, ще ми змогли виїхати. Ну, зібрали з собою теж якісь там речі, які помістилися в одну машину, і поїхали в невизначеному напрямку, тому що ми не знали, куди нас заведе судьба, <laughs> доля.
У мене подруга на десятій лінії жила, вони з донькою без машини, давайте до нас. І ми їхали в машини, в них машина їхало семеро, <laughs> і в нас також, і ще й собака.
Їхали з відкритими вікнами, слухали, прислухувались, поїхали через Стоянку, їхали, вже були машини з розстріляними людьми. І хоча мені чоловік казав, тобі це показалось, то просто якісь там тряпки, шмаття валяються.
Було дуже страшно їхати, бо бачили, як вже, да, літять самольоти і скидають снаряди, і оце все горить. І це, ну, звісно, такі неприємні відчуття.
Вже військові, які там стояли на стоянці, нас швидше, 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 вони тут вже от совсем, совсем, совсем. Ми ще поїхали не в ту сторону, військові нас доганяли і кричали, ви що, куди ви там матами.
Не розумієш, ну, в голову просто не вкладається, як може таке статися в нашому сторіччі, у двадцять першому сторіччі.
Ми їхали, взагалі не знали, куди їхати. Ми виїхали з Донецька, сюди приїхали з чотирнадцятого року, якось от, ну, воно потихеньку, потихеньку купили цей будинок в двадцятому році, начебто налаштували вже своє життя, і там родичів десь там на западі України, там, ну, нікого не було.
Потім ми виїхали до родичів, там ми пробули два тижні, і після цього було прийнято рішення вивезти дитину за межі України, щоб, ну, теж було більш безпечно. Нам зустрічалися дуже багато людей, які нас, ну, волонтери, які нам допомагали. І таким чином ми добрали, ну, доїхали до Дюссельдорфа.
З самого ранку я не хотіла не їсти, не пити, а чоловік казав, що ми не знаємо, коли ми наступний раз поїмо. Зварив гречану кашу, додав туди м'ясо, а потім ми почали швидко збиратися.
Це, оце каструлька з цією кашею. Вона так залишилась на цій пічечці і стоять. Ми, кстати, трохи від неї відклали. І вже, мабуть, четвертого числа березня в Закарпаття, коли приїхали, ми з'їли цю кашу.
Десь на другому тижні перебування в Дюссельдорфі я дізналася, що згорів наш будинок.
Десь наприкінці березня сусіди, ну, знайомі, переслали фото евакуації е, сусідів з будинку позаду нас, е, бабуся з дідусем і з онуком. Вони весь цей час були там. І за ними приїхали волонтери, і ви їх вивозили, знімали на камеру, і попав наш будинок, котрий горить.
Ну, ми думали, ну, згоріла, то згоріла, можливо, там перший поверх, а може просто машина у дворі горіла. Просто емоційно дуже складно було прийняти рішення їхати сюди. Ну і коли побачили, зрозуміли, що, тому що діти там спорили, кажуть, та мені здається, а мені здається, що там ціле, там трошечки, а там що. Ну і зайшли і побачили, що все, нічого нема, все згоріло.
Через те, що чоловік мій залишився в Україні, було прийнято рішення повертатися додому. Ми пробули в Німеччині три місяці, повернулися в Ірпінь, відчули всю біль, яку ми бачили, навколо все було розрушене, майже третина Ірпіня була знищена. Це було дійсно неприємно, бо ми вважали, що Ірпінь – це наше чудове, гарне, красиве, сучасне місто, яке має жити і розвиватися. Ну, на жаль, наші сусіди вирішили за нас трошки по-іншому.
Чоловік рвався, для нього будинок – це як його ще одне дитя. Вкладалася душа, все. А приїхав майже спочатку, як у квітні відкрили в'їзд в Ірпінь. Ну, найсумніше дісталося йому, бо він все це вичищав, прибирав. І з того, що бачите у сусідів, в нас най... така веселіша історія. В нас залишилися стіни, у нас залишилося майже два поверхи. Прошу гості, запрошують залюбки на чай з печивом, але, на жаль, вже так не можу. Те, що залишилося, кабінет, там вже нічого немає, кімната, це в нас була кухня.
Кухня – це моє місце, де я працювала, собі там готувала смаколики для сім'ї, вкусняшки. Тут був диван, телевізор, де всі збиралися і сім'єю проводили вечори.
В сімнадцятому році ми поїхали в Донецьк забрати речі. Ми приїхали з Донецька, чоловік потрапив в лікарню з інфарктом. Тому що, ну, теж воно психологічно було тяжко це все пережити. Ну, скажімо так, було на межі життя і смерті. А потім в дев'ятнадцятому році в мене там на рівному місці стан-, стався інсульт. В мене там не було мови, паралізована рука, нога. Якось коли ми, ну, оце <laughs> побачили, вирішили, ну, що таке, що таке стіни, що таке ви, та головне, що ми живі, і діти живі, і слава Богу, нас тут не було.
Так, ми е, жили на другому поверсі, а тут був салон штор. Е, це був наш маленький бізнес, який давав нам можливість заробляти кошти на існування і сплачувати податки в Ірпінь. Це вже було приміщення, в якому робилося як для себе, як, як не завжди, знаєте, так, щоб це було маленький сімейний бізнес. Ну, на жаль, не знаю, щось будемо думати.
Це була наша спальня. Шпалери клеїли самі, ламінат теж вкладали, це була вся наша робота. До сусідів, ну, в них в стіну влетіла міна, як бачите, як воно пішло гарненько. Там майже з того боку по цеглі не видно, а тут штукатурка, воно все піднялося і видавилось сюди. Так що зовнішня стіна відійшла на двір. І така щілина, в яку влетів і вогонь, і задимлення. Висіли наші там фіранки, все воно, воно все ціле залишилося. На фото оці, що знімали, кажу, ну в мене е, вікна тюль висить, як це може бути? Там горить, а в мене висить. Я приїхала, вони в мене висіли. Оце кімната доньки. В неї навіть скло залишилося зсередини. Вона дуже добре малювала, і в неї вся кімната була обклеєна її малюнками, її картинами. Щось більш цінне таке, що їй до душі вона познімала, але маленькі залишилися її малюночки, її герої. Залишилися іграшки. За вже півтора року більше вона сказала, що вже я гулятися не буду, вже доросла. Так що вже іграшки вона не забирає.
І ми їхали, це такі ж емоції, серце б'ється, але в-, просто я жодного разу з моменту війни я просто не заплакала. Я не розумію, як оце все, ну, в мене всі знайомі питають, в смислі ти не плакала? Поплач, може легше стане. Жодного разу. Просто от, от так от зжалась, тому що розумієш, що ти пережила цей інсульт, ти відновилась, тебе почали руки працювати, ноги, ти доклала стільки у-, зусиль.
І зараз, якщо ти здашся, ну, ти ж не знаєш, що з твоїм організмом. І я оце зжалась отак от, і все. І тримаюсь, мені здається, досі, як оцей, ну, от, зжата в кулаки.
Ви хочете в Донецьк повернутися?
Ні. <laughs> Ірпінь мій дом.
Була спроба повернутися, ну така, не спроба, а скажімо так, в мене сестра е, знімала там квартиру, треба було звільнити. Ми приїхали, я подивилася на місто. Воно дуже змінилося, воно стало інакшим.
Мені здається, що за цей час люди, які там залишились, вони інфіковані, <laughs> умовно, запропагандовані <laughs> оці всі пропагандою. Вони всі, от ми зараз показуємо, вони кажуть, та ні, та це фотки якихось, якогось там тридцять третього року. Я кажу, та це моя студія, в смислі, <laughs> ну, типу, це мій будинок. Та ні, каже, не може таке бути. Навіть мама моя каже, що по мирним не стріляють.
Дуже багато треба буде зробити роботи, щоб люди від того повернулися і думками, і серцем з того боку, куди вони зараз дивляться. Так що і поки надії і повернутися в Донецьк немає. Питання, як відбудовувати, ну я так розумію, що це питання стосується багатьох. На жаль, по документах це окремий будинок, але фактично це таунхаус, де спільні стіни, спільний дах. Немає інструмента, немає якоїсь програми чи якогось виробленого механізму, як відбудовувати це житло.
Хочемо відбудовувати цей будинок. Хочемо отримати гроші. Постанова вже є, розрахунки є, цифри є, але от чекаємо, коли запрацює ця програма і ми зможемо це почати відновлювати.
Допомагає дуже багато людей. І дійсно, що людей, яким потрібна допомога, дуже багато. Ми всі це розуміємо, що ще йде війна, що країна наша знаходиться в важкому положенні. Але в той самий час ми розуміємо, що треба жити. А жити треба зараз, а не завтра або післязавтра.
А це кімната нашого молодшого сина. Тут вихід на балкон. Перше, що ми зробили, коли приїхали, ми привезли з собою два прапори, і чоловік повішав прапор. Це Україна, це наше місто, це наша держава. Не знаю, чому ми це зробили, але ми повішали цей прапор, і він досі висить. Ми, причому, ми перший час взагалі ми проїжджали поруч, він закрутився. Ми прийшли, його розкрутили. І ми ото проїжджали, і я кажу, що, що там наш домашній улюбленець? Як він себе сьогодні поводив? О, молодець, розмотався, замотався.
Тут Дуже гарно. Тут подивіться, які сосни, які види. Тут виходиш, серце радіє. Їхали до Ірпеня, я раділа, що буду в такому місці гарному жити мої діти. Це думали, що буде вже житло таке нам, як на пенсію, да, щоб вже кинули коріння. Ще будемо, мабуть, намагатися відбудовувати, щоб таке коріння залишилося тут.
Ще така фраза, кажу, ми вільні, бо ми сильні. Або ми сильні, бо ми вільні. Це відчуття, яке, на жаль, зараз як ніколи. От просто ти відчуваєш, що ти маєш бути сильним, тому що на тебе дивляться діти, ну, дитина твоя, да? В тебе є батьки, яким теж важко, але ти маєш, мусиш їх підтримати, мусиш їх якось налаштувати, щоб, щоб все ок. Да? Там тато дуже допомагав, коли ми будувалися, коли ми робили ремонт. І йому теж боляче. Він приходить, дивиться, ну, а його все нема. Ну, і, і що? Не знаю. Власних коштів таких немає, щоб от зараз так взяти і відбудуватися. Будемо шукати, будемо вірити в краще.
Партнер проекту knauf.